Всім привіт! Вашій увазі представляю навіть не головоломку, а швидше, швидше модифікацію. Це копілка. Щоб уявити її габарити, порівняю її з класичним Даяном п'ятим. Як ви бачите, вона набагато більша. Знову ж таки, вже зроблена доволі давно, тому заповнена грошами, стала доволі тяжка. Була зроблена вона з куба, купленого на базарі. Всі елементи були склеєні. Перед тим, звичайно, вибрана вся середина. Прирізано резиновий отвір, оскільки завжди є спокуса витягати кошти у всіх копілочках. Я себе цієї спокуси позбавив тим, що зробив її нерозбірною. Тобто, поки я не знаю, як я буду витягати кошти, поки я їх збираю, а до того моменту витягнути їх можливості немає. Тому що ніяких кришечок, ніяких, скажімо, можливостей її відкрити немає. Це була ідея просто розширити колекцію, просто зробити якийсь таким, скажімо, гаджет, пов'язаний з кубиками. Зробив. Ще один нюанс. Базарний кубик, він, скажімо, по механізму дуже, дуже неякісний. Механізм надзвичайно крихкий, клинить, і стікера виглядають цікаво, але мають схильність до того, що вони брудняться. Щоб усунути цей недолік, куб був покритий невеличким тонким шаром лаку. Це, звичайно, покращило його естетичний вигляд, він став більш блищати, а також він тепер не маститься. Якщо на ньому з'являється бруд, його легенько протерти ганчірочкою. Дякую вам за увагу.